Привіт, друзі! Сьогодні розвантажуємо шістдесят дев'ять десять. Приїхав до нас на майданчик такий трактор. В ідеальному стані. Все як ви любите. В рідній фарбі, з рідними наклеючками оригінальними. Та ще й на ньому є навантажувач. Як будемо все робити, будемо вам все показувати. Поїхали. Все блищить. Відразу видно, що трактор не з скандинавських країн. Отака перша заводка. Ідеал. Дуже крутий апарат. Супер. Супер. А ну давайте покажемо кабіну. Підніжечки в рідній фарбі. Навіть освіжувач повітря в салоні. Відразу видно, як минулий власник ставився до цього трактора. Хімчистка, поліровка. Обов'язково перевіримо всі системи. І вперед. Мало того, що трактор у хорошому стані, так він ще й обладнаний крутим навантажувачем від Quick. Компанія Allo заявляє, що вони виготовляють найкращі навантажувачі у світі. Жодного розірваного чи зігнутого навантажувача мені не доводилося бачити. Дуже потужні, швидкі і міцні навантажувачі. Так що майбутньому власнику, очевидно, повезе. Як з трактором, так і з навантажувачем. В дуже чудовому стані Джоні. Обов'язково його передивимось, протестуємо і будемо відправляти в продаж до нових власників в Україні. Друзі, такий приїхав до нас трактор. Кого цікавить цей трактор, кого цікавлять інші трактори чи спецтехніка. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте нам лайки, телефонуйте, коментуйте. До нових цікавих відео. Миру нам всім!